Всім привіт! Отже, резинові надувні жінки. Я знаю, що багатьох ця тема непокоїть, люди просять поради і часто соромляться звертатися з цього приводу, але я закликаю вас не соромитись, це абсолютно природньо і нормально, коли хлопець чи чоловік задумується про такий девайс. Наприклад, я в цьому відео буду здебільшого посилатися на досвід мого близького товариша Володі з Глубічка, який вже, не пригадаю точно, ну до п'яти років користує резинову надувну жінку і дуже задоволений результатом. Думаю, його особистий experience вам тут стане у нагоді. Що ж, одразу скажу, що я не буду розглядати ненадувних жінок, тому що це вже, ну, як то кажуть, окрема, окрема парафія. Я буду розглядати надувних і саме резинових, тому що є поліетиленові, є навіть пластик гнучкий, як матеріал в надувних. І я вважаю, що ці матеріали не варті уваги, вони не дадуть вам повноцінного такого досвіду взаємодії з надувною жінкою. Що ж, перше, я буду відповідати на болісні питання і розвінчувати міфи, ну і дам пару порад. Але насамперед відповім на головне питання, яке вас непокоїть. Чи може надувна жінка резинова взагалі замінити хлопцю чи чоловіку повноцінну жінку? І моя відповідь буде ствердною. І для аргументації я використаю, знову ж таки, життєвий приклад мого товариша і скажу, як в нього було е- з особистим життям. З особистим життям в нього було погано, на основі цього він і придбав собі е- надувну жінку. Е- щоправда, в нього була одна залицяльниця, дівчина, яка йому симпатизувала, щоправда, він її не помічав. Проте він з нею товаришував, і вже маючи надувну жінку в себе вдома і користуючи її вже довший час, він погодився на пропозицію своєї дівчини знайомої, реальної жінки, прийти до нього додому і переглянути якийсь фільм, який нібито щойно вийшов в кінотеатрах, а ця дівчина, яка давно вже клеїлась до Володі, знайшла його в хорошій якості якось дуже швидко. Його це звабило, він не мав жодних вульгарних і інтимних розрахунків. Він просто переглянув з дівчиною фільм і збирався вже прощатися, але вона дуже нагло до нього клеїлася, дуже нагло його зваблювала, вирішивши, що вже е, знайшла слушну нагоду. Проте Володю це ніяк не зацікавило, не зачепило, і більше того, це його розлютило. Він вийшов з себе і потушив її, цю дівчину, <clears throat> після чого вона три дні приходила до себе, до тями. А його судили, і навіть довелося кілька тижнів відсидіти йому за ґратами.
Ось така справа. Проте Володя сказав, що він не шкодує про те, що він зробив. І більше того, якби довелося зробити це ще раз, він би зробив. Ось настільки неприємні чоловіку, який спробував і відкрив для себе кохання з надувною царицею, вже ласки справжньої жінки. Тобто це взагалі не актуально. І це є відповіддю, яку ви хочете знати. Так, надувна жінка замінює справжню. Далі поради. Поради щодо придбання. По-перше, не ведіться на високі ціни, тому що якісна резина не може коштувати ну, дуже дорого, ну там тисячі доларів, абсолютно виключено, навіть якщо там хороший дизайн і є всі навороти, які е, мають бути в жінки для чоловіка. Тобто е, орієнтуйтесь на помірні ціни, це перше. Друге, знаю, що багато хто любить підбирати резинову надувну жінку за запахом, кажучи, що вона має приємно пахнути, якісь особливі пахощі, тобто це гарантія її якості. Але <clears throat> мій друг Володя переконався, що це абсолютно не працює, запах це не добре, навіть якщо він приємний, тому що, як правило, приємно пахнуть надувні жінки, на яких зекономили, здешевили, застосували якусь низькоякісну, низькосортну резину, тобто і додали туди якісь ароматизатори. Відповідно, нейтральний запах. Ось вам орієнтир. Далі, текстура. Знаю, що багато хто не любить глянцевих і гладеньких надувних жінок, тому що воно, знаєте, відчувається як повітряна кулька. Взагалі жодного немає відчуття, що ти поряд з жінкою. <laughs> Ну, це як Володя завіряє. Тому ви орієнтуєтесь на такі шершаві і матові поверхні. Вони будуть набагато більш приємні тактильно і дадуть вам е, потрібні враження. Далі, це, напевно, остання порада щодо купівлі. Е, вона е, стосується термостійкості, тому що це головне, це наріжний камінь. Просто на багатьох е, таких от виробах, е, тобто я маю на увазі жіночок е, резинових, вказано температурні обмеження дуже смішні, там плюс двадцять п'ять, не більше градусів, е, тобто зберігайте в таких умовах, спека їй шкодить. <clears throat> Низько, низькосортна режи, резина, розумієте. Тому я вас закликаю одразу це не розглядати, навіть якщо воно дороге і від крутої фірми. Абсолютно не вартий уваги варіант. Ви, ви маєте, по-перше, брати варіант, який з теплотою людського тіла співмірний. По-друге, ви маєте краще б ви спиралися так само на варіанти, які переносять високу температуру, сорок, п'ятдесят, шістдесят градусів. Тому що я знаю, що дуже багато хто полюбляє ніжитися з надувними жінками у ванні і <clears throat> Цим самим е, дуже сильно зношує ту резину, яка е, не витримує цих температур. Тобто розтягується, втрачає форму і ем, починає виділяти, ну, токсичні речовини. Тому е, термостійка резина – це саме те, що вам потрібно. І ніхто не хоче, погодьтеся, поряд собою тримати холодний кусок гуми, це як слимак, воно неприємне. Ви будете її підігрівати. Тож ви маєте бути впевнені, що все буде гаразд в цьому питанні. Далі є міфи, які стримують людей від покупки надувних жінок. Зокрема, міф про те, що вони можуть викликати венеричні захворювання. І справді, я на форумах зустрічав чимало людей, які скаржились на те, що вони захворіли на щось венеричне, тобто бувають сифіліси, різні види триперу, тобто дуже-дуже е, гонореї навіть, так, широкий спектр захворювань. І люди завіряють, що у них не було жодного, ні інтимного, ні взагалі будь-якого іншого фізичного контакту з людьми. Дуже часто це самотні люди. І я не знаю, як на це реагувати, тому тут, розвінчуючи цей міф, я звернуся до вас, аби ви свій досвід описали в коментарях. Чи у вас все добре, чи, чи ні. Тому що відгуки дуже різні, але я знаю, що негативні відгуки конкуренти пишуть одне одному, нібито конкретні бренди дискредитуючи. Таке буває. Конкурентні фірми, які випускають це. Тому тут будьте обачні, в мене доказів нема, але думки бувають різні. Далі йдеться про те, що резинові жінки шкодять репродуктивній функції чоловіка. Але тут я одразу скажу, що говорити є даремно будь-які речі. Це неможливо перевірити, бо практика показує, що чоловік, який вже принаймні раз випробував ем, резинову надувну жінку, навряд чи спробує справжні стосунки. Приклад з Володею, який я вам наводив на початку. Згадайте, йому стосунки не цікаві, хоча йому вже зараз більше тридцяти, і, наскільки я знаю, він не збирається одружуватись, не збирається заводити дітей. Відповідно, як ви перевірите, якщо чоловіки відмовляються від реальних стосунків, їм вже жінки справжні не цікаві. Тобто ви не перевірите. <clears throat> Але я знаю, що є така каста, категорія людей, це одружені чоловіки, які е, мають дітей або збираються заводити дітей, ну, скажімо, для соціальної статусності якоїсь. Е, і їм так само цікаво мати ще й досвід з надувною жінкою. Е, от, є от такі люди. Ось від таких людей ніде ні разу ні я, ні е, Володя з Голубичка не зустрічали поганих відгуків е, щодо резинових жінок, ніби вони на щось впливають. А то, тому, я думаю, проблеми не існує.
Ось таке. І наступне. Єдиний міф, який, по суті, і не є міфом, а є страшною правдою. Кажуть, що резинові надувні жінки провокують е, депресію, е, апатію і е, соціальну е, дисфункцію, чи навіть, як сказати, соціальну маргіналізацію. Е, на жаль, це так і є. Це щира правда. І не тому, що вони там, можливо, шкодять якось здоров'ю чоловічому, е, не тому, що вони, тобто викликають якісь негативні емоційні стани, наприклад, чоловік, можливо, боїться, комплексує. Ні, це все виникає через цілком хороші ефекти, через те, що чоловік отримує бажане. Розумієте, той, хто спробував для себе е, резинову надувну жінку, знаходить в ній цілий всесвіт. Він знаходить там своє щастя, любов е, і мир, йому більше не потрібно ніщо. І якщо чоловік не дозує час перебування з резиновою, з резиновою жінкою, <clears throat> в нього виникає залежність, яку він цілком і повністю вдовільняє, але в нього на фоні цієї залежності і задоволеності е, виникає апатія до світу, до людей, до життя. Він стає пасивним в усіх інших сферах, він просто щасливо собі е, перебуває, живе з надувною жінкою. І зрештою, ну, такого, в такого чоловіка закінчуються гроші і починаються проблеми. Е, він стає, де, він апатичний, через це він пасивний. Потім в нього всі справи йдуть погано, тому що йому немає як жити. Ну, і, відповідно, він в депресії, тому що його життя котиться під три чорти. Хоча він щасливий зі своєю резиновою жінкою. Це парадоксально, але зверніть на це увагу, бо це впливає на кожного, хто такий девайс собі придбає. Сподіваюся, був корисним. Сподіваюся, цієї інформації для вас достатньо, аби ви правильно зорієнтувалися у виборі надувних жінок. Все, подякуйте Володимиру з Голубічка за те, що надав мені таку інформацію. Прошу в коментарі забіжіть і навіть зможете знайти його у Фейсбуці. Він так і записаний. Володя з Голубічка. Ну все, з вами був Назарій. До нових зустрічей, якщо такі будуть. Па-па.